Всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Ми на рубриці про малину, а саме розповідаємо про різні сорти малини більш конкретно і детально. Ми вже розповідали про сорт Еріка в попередньому відео. Зараз я вам розкажу трошки більше про сорт Джоан Джей. Тож почнемо. Сорт Джоан Джей – гладкостволна ремонтантна малина. Загальна інформація трошки. Походження сорту йде з Великої Британії. Селекціонер Дерек Дженнінгс. Рік введення 2008 рік. Сорт ремонтантний, безколючковий сорт. Хочу сказати, що це єдиний безколючковий сорт ремонтантної малини. Основні характеристики. Колір ягод насичений червоний. Розмір великий 7-10 грам. Смак солодкий із приємною кислинкою. Текстура щільна і дуже транспортабельна, тож підходить для перевезення на великій відстані. Врожайність дуже висока 15-20 тонн з гектара. Перша хвиля плодоношення в липні. Мається на увазі, що так як малина ремонтантна, ви її можете два рази збирати на рік. Перший раз в липні, на початку липня, і другий з вересня і жовтня. Переваги сорту: відсутність колючок, зручна для збору. Тобто, ще раз повторюся, це гладкостволна малина, і вона доволі-доволі приємна для збору. Висока врожайність, хороша транспортабельність, десертний смак і універсальне використання, стійкість до хвороб і шкідників. Умови посадки малини. Оптимальна температура плюс 15, плюс 25 градусів. Мається на увазі, що її краще садити не коли тільки розпочинається схід снігу, так, а бажано, коли вже трохи вийде сонце. Ґрунт родючий, добре дренований, ну, в принципі, як і для всієї малини. Вона полюбляє сонячні місця. Відстань між кущами 40-50 см. Також дуже популярно для різних видів малини. Така схема посадки. Полив помірний, але регулярний. Зліва на фото ви можете бачити саме сорт Джоан Джей. Догляд за малиною. Полив 1-2 рази на тиждень, краще двічі, звісно, але в залежності від погоди. Підживлення. Як і вся малина, вона любить органічні та мінеральні добрива, тож можете використовувати і ті, і ті.
Обрізка навесні та після плодоношення. Мається на увазі, що навесні ви робите санітарну обрізку, після плодоношення ви зрізаєте її під саму землю, щоб отримати урожай на осінь, тобто ремонтантний урожай. Деяку частину ви можете залишити на літнє плодоношення, таким чином вам не треба буде зрізати під саму землю. Більш детальніше в мене є відео саме про це. Захист від шкідників. Біопрепарати або народні методи, тобто різні методи вітаються для захисту. Препарати для захисту, які ви можете використати: Актара, Конфідор Максі, Фітоверм від попелиці та малинового жука, Топаз, Скор, Хорус для профілактики грибкових захворювань. Ну і ще багато різних препаратів є, тут я навів кілька прикладів. Що варто знати про Джоан Джей? Один із перших безколючкових ремонтантних сортів. Ідеально підходить для комерційного вирощування та експорту. Так, це дійсно малина дуже класно експортується, її дуже легко перевозити, так як вона транспортабельна. Вона зберігає свою форму і якість. Висока стійкість до спеки робить його чудовим вибором для теплих регіонів. Вважається одним із найкращих ремонтантних сортів у Європі. Справа ви можете бачити перші прояви малини весною. Отже, підсумок. Чи варто вирощувати Джоан Джей? І декілька переваг на кінець вам. Ідеальний сорт для фермерів та садівників-аматорів. Висока врожайність, чудовий смак, відсутність колючок, хороша транспортабельність, стійкість до спеки та багатьох хвороб. Потребує догляду та підживлення. Це один із таких мінусів. Тож, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду далі викладати такі відео.